Ви тепер є танком. А танки. Бруду не бояться. Не бояться ані бруду, ані президентської гонитви з політичними соратниками. Закривши очі на соціологічні рейтинги. Свобода йде на президентські вибори. Керувати танком доручають Олегу Тягнебоку. Боротьба буде надзвичайно важкою. Ці вибори президентські повинні пройти під знаком ідеологічного протистояння, ідеологічної світоглядової конкуренції. Це не будуть вибори виборчих технологій. І ми є дуже зацікавлені як частина влади в тому, щоб ці вибори пройшли чесно, прозоро. Згідно усіх законів, які існують в українській державі, присягу чесних і прозорих виборів дає прем'єр на Софійській площі. Тут висувають у президенти Юлію Тимошенко. Її партійний соратник божиться, адмінресурс не дасть використати нікому, навіть тій, котру підтримує. Ні, Юлії Тимошенко, ні будь-кому іншому переконаний не потрібний адміністративний ресурс. Президентом України буде той, за кого проголосує. Високодостойний і вельми поважний український народ, а проголосують. Вірить поки що єдина жінка серед кандидатів за неї. Юлія Тимошенко переконує, готова через міжнародні суди оштрафувати Росію за кримську окупацію і зробити Україну сильною. Я переконана, що Україна мусить стати повноправним членом європейського союзу в найкоротші терміни та увійти в європейські системи. Безпеки і оборони. Якщо ми не зробимо цього і залишимося самотніми перед обличчям агресора, ми завжди будемо слабкими. Нам треба інтегруватися в оборонні об'єднання західного світу. Дай Бог вам здоров'я! Спасибо вам! А це здоров'я шле екс-спікер своїм однопартійцям і виборцям на з'їзді партії регіонів. Те саме приміщення, що й завжди ті самі прихильники. Однак в президії немає ключових облич партії Віктора Януковича і Миколи Азарова. А за кілька годин до цього їх не стало і в партійному списку. Від тих, кого ще вчора називали лідерами, зреклись не лише на словах, а й де юре. Щоправда, без зайвих журналістських вух і телекамер за зачиненими дверима у цій партії на місце лідера і президента черга. То, що сьогодні відбувається на з'їзді, Я абсолютно не приветствую. Вы знаете, мы же должны сами себе честно сказать, что Януковича сотворили мы здесь, мы. И началось все вот с таких съездов. Ми прошли раз з вами голосували галасавалі за кандидата в Верховний Совет від нас, не з списків. Це один з чотирьох регіоналів, які заявили про бажання боротися за булаву. У спину йому дихає Олег Царьов, який не з'їзд не прийшов, бо боїться переслідувань за любов до Росії. Ще один кандидат екс віце-прем'єр Юрій Бойко. Але партія вирішила, просуватиме в гаранти харків'янина. партію рівно як партію, не як акціонерне общество. І наша обласна організація а, вискала своє мнение, що если не будуть точка інтереси центральної України і а, буде партия одної фінансово-муслі, то ми будемо серйозно думати над тим, що делати так. Вас не підтримує партія, виходить? На жаль. Але якщо б це була демократична партія, я б дуже був розстроєний. А так нічого. Потерпимо. Ні, не дождетесь. Ми знайшли в себе силы, если понадобится умерили свої амбіції и объединили вокруг себя многотысячный коллектив наших единомышленников и вернули доверие наших избирателей. Повертати довіру не лише виборців, а й кремля обіцяє цей кандидат. Я надеюсь, что с що з Росією отношения швидко. спасибо. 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 Після всього що сталося. Я готов пожати руку любому політику. Навіть агресору. Ну давайте з вами тут розговор час прикратимо. Просто починати спочатку, початку вже много сказали з того, що хотів. Вважайте Путіна агресора. Да, так, значить, не тут п'ять прицілувати кожного кандидата готові мало не щодня аж до 25 травня, щоб галочок у бюлетені на їхню користь було якомога більше. Ірина Грасова, Анна Міришниченко та Олексій Братущак. П'ятий канал делегатів